Заборонені або предмети, які підлягають обов'язковому декларуванню, мають. Відкрийте, будь ласка, передню дверку, бардачок.
Ужгородець Віктор у Словаччині має бізнес, а в Угорщині його дочка з дня на день має народити онука. Тож поїздки за кордон для чоловіка – справа звична. Та радість безвізу затьмарює побоювання витрачати на кордоні дорогоцінні години.
Боїмося, що область буде така транзитна, і якщо не ускорять перетин кордону саме угорці і словаки, не українці, то будуть дуже великі черги. І наш звичний ритм життя, що ми могли собі поїхати, він превратиться в кошмар.
Євген Цодіков саме потрапив у чергу на пункті пропуску Чоп. Через це, каже, позитивні враження від одноденної туристичної подорожі до Угорщини зійшли на нівець.
Венгры пропускали вчера в пять рядов, потому что видели, что пробка большая. Они пооткрывали еще сразу же, пустили нас по ряду, где автобусы проезжают. Пропускали через одну дырочку. В одном окошке сидел пограничник, и с трех рядов к нему ходили все паспорт отмечать.
Уже менше ніж за тиждень звичний для усіх режим пропуску на кордоні стане напруженим. Черги на отримання біометричних паспортів в Україні – яскравий доказ того, що українці масово готуються до мандрівок Європою. Прикордонники запевняють, до посиленої роботи готові.
На випадок, якщо буде збільшення або накопичення транспортних засобів, будуть виставлені додаткові наряди, додаткові місця, а також додатковий мобільний комплекс, який є на озброєнні в нашому загоні.
На ка пе пе уже доправили мобільний комплекс автоматизації прикордонного контролю «ГАРТ» і підключили його до телекомунікаційної системи, яка фіксує інформацію про перетин державного кордону.
Сканери, прилади для поглибленого дослідження документів дозволяють виявляти підробки і інші якісь неправомірні дії порушників державного кордону.
Пропускна спроможність стаціонарного пункту пропуску Тиса – тисяча легковиків за добу. Мобільний комплекс ГАРТ дозволяє додатково опрацювати документи ще тисячі. Застосовуватимуть систему у разі гострої необхідності розвантаження стаціонарного пункту пропуску. Хоча і в такому випадку це не означатиме, що процес відбуватиметься швидко.
Більш, в більшість випадків угорська сторона не може приймати таку кількість громадян, як ми оформляємо. В них е, оформлення проходить намного, займає більше часу, ніж у нас.
Від одинадцятого червня країни Європи готові зустрічати подорожувальників у межах безвізового режиму. Кожна з них готова пустити до себе українця без візи, але з біометричним паспортом. На термін не більше ніж дев'яносто днів на півроку та грошовим запасом на щодень, який є індивідуальним для кожної країни Є С. Світлана Максимова, Микола Томаш, Закарпатська область, п'ятий канал.